Сьогодні тема нашого уроку – людина – частина суспільства. Будь ласка, спробуй довести, що людина – це частина природи. Подумай, за якими ознаками людина відрізняється від інших організмів. Так, людина живе серед природи та в оточенні людей. Людина є одночасно частиною природи та частиною суспільства. Суспільство – це спільнота людей. У суспільстві дитина народжується, виховується, росте та розвивається, навчається. Тільки серед людей вона навчиться розмовляти, мислити, працювати. Спільнота всіх людей, які живуть на землі, це людство. У межах людства виділяють окремі суспільства, до яких належиш і ти. На які суспільства поділяють людство? Людство складається з понад 7 мільярдів людей. Далі йдуть народи, понад 3 тисячі людей. Далі держави. Держави в такому суспільстві, як держава, понад 200 людей. А далі йдуть сім'ї. У сім'ї двоє і більше людей. У межах людства виділяють народи: українці, англійці, німці, росіяни, білоруси, бразилійці, японці та багато інших. Найбільшими за численністю народами на землі є китайці, індійці та американці. Народи мають свою мову, культуру, звичаї, свята, національний одяг, житло, танці, страви. Ти теж належиш до певного народу. До якого народу належиш ти? Звичайно, ви належите до українського народу.
Кожна людина, до якого народу б вона б не належала, живе в певній державі і є її громадянином або громадянкою. Ти є громадянином чи громадянкою держави Україна. Найчисленнішим народом в Україні є українці. В Україні живуть також представники інших народів. Подумай, які звичаї, свята, одяг, танці та страви є традиційними в українського народу. Зупиніть відео та дайте відповідь на це запитання. Отже, держави відрізняються розташуванням, кількістю населення та розмірами території. Найбільшими за розмірами території державами світу є Росія, Канада, Китай, Сполучені Штати Америки. Кожна держава займає певну територію, має свою столицю, державні кордони, символи, мову та культуру. Будь ласка, давай згадаємо, як називається столиця України. Звичайно, столиця України – це славне місто Київ. Давайте ознайомимося з державною символікою та культурою Китаю. У межах держави люди живуть сім'ями в містах та селах. Сім'я – це спільнота, яка об'єднує рідних людей, які живуть разом, ведуть спільне господарство та турбуються одні про одних. Сім'ї відрізняються кількістю членів. Люди усіх спільнот на землі мають жити в мирі, добрі й злагоді між собою. Усі люди заслуговують на повагу, розуміння та доброзичливе ставлення до них. Запам'ятай, людина – частина суспільства. Кожна людина належить до певного народу, є громадянином або громадянкою певної держави та членом своєї сім'ї.
Будь ласка, обговоріть, до яких спільнот ти належиш і ким ти є в кожній спільноті. Поміркуй, будь ласка, чим українці вирізняються з-поміж інших народів світу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Повторюйте за мною рухи. Пальці склали в кулачок. Спить маленький хом'ячок. Розгинаємо вказівний і середній також стрій. Вуха, вуха, пальчик, пальчик. Виглядає з нірки зайчик. Пальці знову в кулачок. Досі спить ще хом'ячок. Товстий палець каже во, щоби добре все було. Пальці знову в кулачок. Прокидайся, хом'ячок. Ось тобі долоня в пару. Разом гратися цікаво. Якщо рученьки холодні, тремо долоньку об долоньки, пальчики об пальчики, скільки вкупі зайчиків. Молодці.